Доброго дня! Раді вітати вас на ток-шоу «Не дитячі розмови». І тема сьогоднішньої зустрічі – шкідливі звички. У студії працюють Юлія Іванчук та Ольга Філін.
Кожні дві секунди у світі помирає одна людина. Пройшло всього десять секунд, а з нашої планети зникло п'ять чоловік. Люди гинуть через війни, голод, снід та багато інших причин. Дослідження показало, якщо взяти тисячу людей двадцятирічного віку, які курять чи вживають алкоголь, і прослідкувати за ними до сімдесяти років, то можна спостерігати таку картину. Одного з них вб'ють, двадцять дев'ять загинуть у дорожньо-транспортних пригодах, двісті п'ятдесят знищить паління. І ще триста п'ятдесят помруть після шістдесяти років від хвороб, пов'язаних з алкоголізмом та тютюнопалінням. За офіційною статистикою, в Україні від хвороб, пов'язаних з курінням та алкоголізмом, помирає сто п'ятдесят тисяч чоловік. Мільйони людей стають жертвами алкоголю та тютюну лише по одній причині. Вони не знають правди, але ви її дізнаєтесь.
Сьогодні ми пропонуємо вам з'ясувати, чому ж саме алкоголь і тютюнопаління так приваблюють багатьох підлітків і чи є альтернатива для самореалізації молоді.
А допомагати нам будуть наші гості: соціальний педагог Палацу учнівської молоді Діброва Ольга Михайлівна та вихованці народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Радість». Чотири відсотки наших респондентів зазначили, що не менш вагомим фактором, що впливає на рішення дитини спробувати цигарку чи випити, є реклама тютюнових та алкогольних виробів відомими людьми – акторами, спортсменами, зірками. Скажи мені, чи відомі тобі факти, що дитині продали пиво або ж цигарки?
Так.
А де це сталося, біля дому чи, можливо, біля школи?
Е, Ну, біля будинку там є одна дівчинка в нас у дворі, і, ну, я бачила її з пивом і цигарками.
А, а тобі відомі?
Ні.
Ні. А що, коли повертаєшся додому, бачиш на своєму шляху шумну компанію ровесників, які курять чи вживають алкоголь? Що ти відчуваєш?
М, Нічого, мені якось все рівно, хай курять, п'ють, а я не буду цього робити.
А, можливо, в тебе є інша думка?
Ну, я якби дивлюся на це, ну, я думаю, вони собі шкодять, вони не мені шкодять, вони собі шкодять. Е, коли вже захворіють, почнуть, буде їм погано, вони тоді будуть знати, що м, краще би вони цього не робили.
А наші педагоги, коли бачать, що е, діти курять чи п'ють, можливо, ви робите їм зауваження?
Ви знаєте, роблю, не можу мимо пройти, коли бачу, що погані слова говорять. Коли, тим паче, коли поруч іде дівчинка з хлопцем і звучить з вуст їх слова, які не хотілося б, щоб звучали. Коли і в такому вигляді ідуть, якому теж не хочеться сьогодні бачити наших дітей. Я завжди роблю зауваження, іноді нариваюсь на агресію дітей, але, звичайно, що обов'язок наш, тим паче як педагога, звертати увагу дітям. Обов'язково треба робити зауваження, роз'яснювальну роботу проводити, тому що інакше сьогодні не можна. І добре, що ви ось такі теми піднімаєте у себе на занятті в гуртах школі.
К двадцати годам подросток, употребляющий пиво, становится по своим физиологическим критериям ближе к сорокалетнему человеку.